Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Валерій, сьогодні команда поступилася, але все-таки що можете сказати по грі хлопців?
Гра динамічна, гойдалки, молода команда суперника. І в першому таймі, хоч ми пропустили першими, потім переламали хід, не тільки зрівняли, і були нагоди, щоб повести в рахунку. На жаль, не знаю, як той вихід з роздягальні є, як гол в роздягальню. На жаль, ми вийшли з тривоги неналежним чином. Якщо повторність такого стандарту, який нам забила Аврора, знову Соколом, то це в першу чергу моя проблема. Тому так і склалося, не з прямого, але з добивання, але розташування то саме. Значить, суперники готуються до нас, ми готуємося, ще не все можна достукатись. На жаль, те щастя футзальне, його треба заслужити. І могли і в нічю завести матч, і могли би і виграти, якби, можливо, були б влучнішими. Але й суперник нас вибачав у другому таймі, грав свідомо по рахунку, тому що мав плюс 2 голи. І, на жаль, на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Робити висновки, працювати далі. Не вперше у нас ці вже ніби й не осінь, тож завжди говорив, тяжка осінь, але шкода, що не всі розуміють, що час дуже швидко йде і забагато шансів не можна давати, тому що треба і працювати на весну, і на сьогоднішній день, щоб мати розуміння, з чим ми туди зайдемо. Ось так.
Ну, власне, якщо можна підсумувати десь першу частину сезону, це ще не перше коло, але вже це завершальна гра домашня в цьому році. Які по цих іграх, які вже були проведені, що можете сказати загалом по команді?
Ну, скажу так, нас, не скажу, що нас трясе, але в фокусі такої розкачки ми все живемо якимись, напевно, минулими реаліями і ніби готувались в підготовчому періоді, все було, ну, за планом, а ось по ходу першого кола не всі ігри нам даються і дуже часто ми нас доганяємо, іноді і десь і реалізація є, десь навпаки бракує, але в цілому, ну, не буду, яка там система, задовільно не можу сказати. На жаль, ми відносно цілей і амбіцій команди зараз знаходимося не на своєму місці. Ось так.
Ну і зараз до кінця року планується зараз матчі збірної, так, і після того ще в нас одна гра. Розкажіть трошки про плани, які будуть підготовки.
Ну, плани такі, у нас ще 3 гри до кінця першого кола. 22 числа виїзд в Луцьк, Дніпро після Нового року 4 січня і закриваємо домашню грою з Каяпом.
До кожного матчу окремо буду готуватися. Зараз необхідно переосмислити, тому що так немає далі продовжуватись. Треба, можливо, будемо міняти четвірки, будемо шукати якийсь баланс по динаміці, тому що десь просіли ми в другому таймі в фокусі синхронності, можливо, зайві емоції були, можливо, то, але в цілому є над чим працювати, можливо, більше дамо молоді шанси проявити, тому що треба щось змінити ось так.
Дякую, успіху.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.